Проводи на рибалку. Що тобі так тубус понравився, аеробагажник? На Кривий Ріг поїдемо, да? Що ти фуркаєш? Погладьте мордочку, погладьте та потіскайте, да? Шкодунець, аеродинамічний ти наш. Ну, а ми беремо наш дрин, повербанк. Куда? А, чу, думаю. Шукаю, куди я GoPro дів. <laughs> Де екшн камера? Ой, не можу. Ще будемо тут недільку. І додому. На 10 днів приїхав. То є все я поубирав, палісадники кое-де погріб і не тільки. І не там. Всього не снять, не показать, та й зачем. Коробчики в Кривому Розі на старфішинг у нас уже зачекалися. <laughs> Та й таке. Добренько, погнали. Оставив приманку на сонечки на сутки, вона вигоріла. Осталось дві. Віст. 16 колір, 2,8. Флотінг, це важно, плаваючий. Води, як завжди, як не було, так і нема. Так, щось я не донасадив приманочку. Буде хвости різати. Хтось там хейтерив під відео, щоб я не популяризував віст, що це поганий силікон. Я вам скажу, хорошого силікона не існує. В кожного виробника є свої топові моделі і жахливі моделі. І віст цим, як і Кейтеч, і інші, не відрізняється. У всіх є хороші і погані приманки. От у Віста 16 колір і ще декілька є. Плюс це міцний силікон, це раз. По-друге, він дуже добре плаваючий. І саме цей 16 колір у мене по судаку, хто дивився наші старі відоси, відпрацьовував так, що і не снилося іншим виробникам. У нас є місця, де цей колір таке витворяв, рвав просто цю приманку. Тим паче, якщо ставити отводний на офсетнику, приманка почти плаваюча, еле-еле. Там я, правда, 3,4, здається, дюйма використовував, чи 3,5 плаваючий. Приманка, якщо не вспливає з офсетником, то дуже медленно тоне. І по пасивному судаку, коли всі курили, це був такий топ, такий розрив був озера, що я запам'ятав на все життя.
Ну так. Інші моделі кислота добре працює. Машинне масло у них в роботі. Но я би ще додав бльостки і трохи колір контрастніший зробив. Але в кожного виробника свій підхід до цієї теми, свої тести і так далі. Є й другі бренди, якими я ловлю і нахвалюю, але в них теж 2-3 кольора супер класних для Херсона, інші курять, просто розпродаю, роздаю. Купив, а воно ніфіга не робота. Ну це не значить, що весь силікон паршивий. Є топові приманки. Оп! Є топові кольори, от як бачите, а є не дуже. <laughs> Оп! Брудна щучка була покарана. Я йду, дивлюсь, малька хтось ганяє. Думаю, ах так. Ого. Пробитие на виліт. Надіюсь, мозг не задет. Акуратно хочеться. Оп. І швиденько щучку назад. Як бачите, покльовка без одрива балди. Відпрацювала. Де б його руки тільки витерти. Тут кругом козочки накакали. <laughs> Як там наша Tesla Model X в городі, цікаво, справляється чи ні. Я знаю, що справляється. О, гикалка, борща наївся і пепсі запив. Надо ще пепсі випити. Ви не дивіться, що це Кока-Кола, я сюди залив пепсі. <laughs> А, хорошо. Ладно, розвів болтологію. Ссылочки на приманочки в описі під відео. 16-й колір плаваючий топ. Хто б там що в коментах не писав. Також там є гачечки, грузики. Та даже шнури, лески, приманочки, воблери, наверное, і спінінги є. Ну це не точно. Віст розвивається, і це добре. Я їх популяризував ще коли вони були зовсім маленькими. Ще тільки починали лити свої силіконки, і в них там було 4 чи стільки кольора. Я робив це безкоштовно, бо я пишався, що в нас є такі ентузіасти, що видно, що поначалу було не дуже, але вони старалися, і я популяризував безплатно, бо бачу, вони стараються, і казав там, давав невеличкі рекомендації. І вони розвиваються, і це мене радує. Ладно, ждем ще рибку.
Ех! Була покльовка прямо під цим. <laughs> Довів. Довів щуку до приступа, атакувала. Єсть, я бачу, іноді розводи йдуть по воді, доганяє, преслідує, ну не бере. Брудні щучки повернулися. Ох, тут скользко. Даже жаби вон скользять. Водички добавилось. Я там вчора стояв. От так от, вздовж берега під коряшки. Води вряд ли вже нагоне нормально. Бо вже йде осінь в зиму. Вітер буде тільки такий горішняк постоянний, який буде виганять воду. Ех, схватила сходу, тільки впала. <laughs> Я не, як обично, не ожидав і не підсік. Що там осталось від приманки? <laughs> Ох, нифига собі. Легкі оставила. <laughs> Капець. Ну чо, виживають із одорваною зяброю. Я бачив, із зябрями наружу виживають. Ловив щучок. Після такого аж жалко закидати у воду. Вроді ж і одинарник, і акуратно, і всі діла хочеш. А ці мілкі вони прямо в желудок заглатують. Якщо нормальна щука бере краєм губи обично, ну ладно, там коли жор в пасть, то ці мелкі глотають так, що воно в кишках оказується. На подсечки. Ех. Падлюка така. Вже думав, опять зябрю достав. <laughs> Мусор. Була клювака. Доходить до цього комиша, до куста і атакує. Може, погано проводку делаю ривками, може без грузика покидать. Ну тоді треба офсетник ставити. І тоді зовсім друга рибалка. Це медленно волочить в товщі води. Воно медленно тонуще робиться. Оп, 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 оп. Щупак вийшов. <laughs> Такий грам 100 дійшов в сторону. Нас побачив, я завжди так доводю до берега. Ні, цей раз не погнався, ладно, хай живе. <laughs> Бачили, що творить. <laughs> Ви бачили, що творить? Проказниця. Та тихо, тихо, тихо ти. Вона ще не повоювала. За краюшок губи. Губошльопка. О, кирпичик, це хорошо. Щух. Торпедо. Іди шукай свій крейсер Москва. <laughs> Врежся в нього со всей дурі. В ржаве корито. Так. Отак вона під самим тут комишком стояла. Я ж смотрю, комиш єдине місто, де він у воді, кругом на березі води нема. Думаю, а щучка любить в засаді сидіть десь за веточками ховатися. Лодкою бува їдеш, вода чиста і все видно, як вони за комишком стоять. Причому бува хороші даже ховаються, фарватерні. Ой-ой-ой. Падлюка. Як чуяв, що треба вздовж берега кидануть, треба нести з собою сюди заброди. ПВХ сапоги. ПВХ сапоги, конечно, хорошо, но надо в забродах залазить, если не в забродном комбезе. Опять був. Оп, може це окуні. Падлюки мелкі. І отут вздовж комишика можна якось акуратненько отак провести. Все равно щука лізе під берег, якби мелко не було. Лізе на свої стоянки. Падла таке. Щучка є. На середину, як бачите, кидай, не кидай. Бесполезно. Не виходить з-під берега. А от тягнеш під бережком і йдуть удари. Надо сюди. Опа! <laughs> Бачили? Ні, ну ви віддали, що творить, що творить. Аж серце випригує. Ах ти ж. Перший раз ударила, я тільки що я не среагував. Думаю, ну, падлюка. Коцнула. І потім з розворота 300 грам. Щупарик. Оп. Ха-ха-ха. Радосно. Ввечері повернусь, щоб впіймати ще.
Ой. Обично вона тут доганяє. Я опять очки не взяв, бо туман. Нафіг нужно. Оп-оп, іде, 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 іде. Ех. І розвернулася, втекла. <laughs> Падлюка. Прямо даже по воді, не то, що її в воді видно, тут так мелко, що її поверху видно, як вона розводи оставляє. Гониться за приманкою. Цим мене це місце підкорило. Але вода повинна сантиметрів на 30 піднятись. Ось вона. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Попалася. Шкода. Так, титани. Їх надо двоє реально. І чотири руки. Не хочеться ж зуби калічить. Ага. Бачу, що воно вилізло прямо з-під зяберної кришечки. Ми попробуємо зайти через задню дверь. <laughs> Як би мерзко це не звучало. Того, що вона прямо ось. Попробую виплюнуть. Та ё-моё. Молодца. Щука рідко сама засікається. Якщо вже вибив гачок, вона його зригне. Остання приманочка, я її ще й запоров, з 10-го разу надів на гачок, як це ведеться. Дивіться, що щучки з поводком зробили. Падлюки. Надо його якось трошки розрівняти. Це ж надо було так промазати. <laughs> Ах ти ж. Свято місто пусто не буває. <laughs> Тільки витягнув отсюда перший раз, як проходив щуку, вертаюсь вже. <laughs> Опять з цього міста покльовка. Навряд чи це та сама, але все може бути. Щука не дуже прив'язується до свого місця. Так, деякий час може стояти під комишком. Але наступного дня там вже буде стояти дві інших.
Це я не раз спостерігав. Оп! Коли їздив по міляках лодкою, по кристально чистій водичці, і щук було всіх видно метрів за 15 попід комишами. <laughs> Дивіться, дивіться. Йо-моє, дійшла і этот самий, прямо під комишом. Ладно, не будемо її тут замахувати, задрюкувати. Ми сюди повернемося. Обычно вона делает 2-3 попытки на атаку, а потом все, игнорирує. Ой, а я сяду, присяду. Кислота для брудної води і брудної щучки. К тому же приманка поменше 2,2. Це останеться на Кривий Ріг. Які оці наборчики прекрасні на хитрого судачка, який просто так клювати не хоче. Ні, це не машинка. Оце, мабуть, у них машинка. Отакі пироги. Рекомендую. Як бачите, використали всю пачечку. 16-й колір, топчик. Остання залишилась. Головне на сонці не залишати, зараз вигорить за сутки. Тим більше вона в цій воді помилася, яка дустом смердить. З каналізації мусор не викидаємо. Пепсі, ти не Кока-Кола. <laughs> Отакі пироги. Що ж, ссылочки в описі під відео. Дякую за приманочки. Бомбящі коменти вітаються. Ще побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді.